Наш випуск триває. Днями кременчуцька авторка книг Наталія Лікаренко презентувала широкому загалу чергову історію, інтерпретовану через власне бачення. Цього разу на папір лягла розповідь про дівчинку, тато якої військовий. Книга "Світло Різдва" покликана стати черговим доказом того, що дива дійсно існують, особливо у період новорічних та різдвяних свят. Достатньо просто у них щиро вірити. Історію від Наталії Лікаренко можна знайти у бібліотеках шкіл та садочків. На презентації книги були і наші журналісти. Роксолана Жукова розкаже більше.
Оповідання "Світло Різдва" – чергова книга за авторства Наталії Лікаренко. Днями у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці книгу презентували як для дітей, так і для дорослих. Нині ж маленькі вихованці садочків та шкіл можуть прочитати історію, пов'язану з дитинством, війною та вірою у дива.
І я дуже вдячна своєму брату, воїну-захиснику, президенту бійцівської ліги «Шторм» міста Кременчука Помазунову Сергію за те, що він втілив цю мрію в життя. І нещодавно були профінансовані ним книги і подаровані усім шкільним бібліотекам і дитячим садкам нашого міста.
Серед ілюстрацій у книзі можна знайти і малюнок за авторства онучки письменниці. Саму історію писало життя, каже Наталія Лікаренко.
Прототипом героїні цієї книжки є моя онучка, тому що я дуже часто від неї чула такі бажання, коли запитуєш її, а що ти хочеш, щоб тобі Миколай подарував на свято? А вона каже, я не хочу нічого, хочу тільки, щоб настав мир, каже, і додому повернувся тато, а тато мені купить усе.
Діти мають вірити у дива попри будь-які життєві обставини та виклики, переконана письменниця. А ще констатує, мрія про те, щоб кожна дитина дочекалася на повернення свого захисника чи захисницю, мусить здійснитися. Цією мрією пронизана і історія. Презентували книгу глядачам цілим театральним дійством. Шестикласниця Лада зіграла роль головної героїні. Дівчинка розповідає, спочатку було хвилювання, але коли почитала книгу, воно зникло. Цитуючи уривок із книги, дівчинка ділиться своїм баченням прочитаного.
Я вже не вірю в дива Сніжинку, не вірю. Тут розповідається про те, що її батько як пішов на війну, і вона для неї світ весь змінився. І вона більше не вірить в дива, а потім прилітає сніжинка і каже, тобі треба знову спробувати це зробити.
На імпровізованій сцені, крім уривків із оповідання, лунали українські пісні. Таке собі свято на старті циклу зимових розваг, кажуть відвідувачі.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.